Футбол на столі та надувному полі. Такими розвагами тішили туристів на Андріївському узвозі у Києві. Там влаштували справжній чемпіонат із українців та команд іноземних уболівальників. Турнір проходив у рамках фестивалю «Народне ЄВРО». Цей проект створили для того, щоб через популярну гру показати гостям, що українці – нація культурна та має глибокі традиції. Що з того вийшло, бачив Юрій Мамон.
На один день футбольні розваги чемпіонату сконцентрувалися на Андріївському узвозі. Азарт тут повсюди і у різних варіаціях, починаючи з настільної гри. А це вже змагаються найкращі українські фристайлери. А найбільшу увагу публіки заслужив ось цей мікс футболу та водного поло. Складність гри нікого не лякає. На полі затяті суперники – українці та уболівальники збірної Англії.
Ну, выиграли. Все-таки два ноль победили. Дали Англии, да. Все-таки мы отыгрались за, за наших. <laughs> Получилось так.
I've not played it before, but it's really good fun.
Раніше я не грав у таку гру. Це насправді дуже весело і дуже важко.
It's hard work.
Складно контролювати м'яч, але надзвичайно цікаво.
Chaotic, quite hard to control the ball, but yeah, it's good fun.
Я дійсно тут і у фан-зоні чудово провів час. Склалося враження, що Україна привітна держава.
I think the football's a little bit less dangerous.
Показати іноземцям українську гостинність – основна мета організаторів, а різноманітні змагання – це лише засіб привабити уболівальників.
Це фестиваль для того, щоб створювати атмосферу е, комунікації, спілкування, взаєморозуміння, для того, щоб дотикнутися до культури, до традицій.
Започаткували організатори й власну традицію, щоб порахувати гостей фестивалю. Кожен міг зав'язати іменний вузлик на ось цій сітці. Сьогодні таких уже понад десять тисяч. За задумом організаторів, це має бути килим світу розміром у стандартне футбольне поле. Коли зберуть необхідну кількість, а це близько двох мільйонів вузликів, подадуть заявку до книги рекордів Гіннеса як проект, у якому була задіяна найбільша кількість людей. Тож після Києва цей фестиваль продовжить тур українськими містами. В серпні в Донецьку, потім у Харкові. А наприкінці року перетне кордон, відбудеться у Відні та Берліні. Юрій Мамон, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал "Інтер".